Всім, коротше, привіт! Сьогодні будемо відкривати 4 ангельських стардропів. Тільки ми маємо ще виграти 4 чи 5 карт. Зараз будемо грати, і я думаю, буду одиночно і грати зараз. Давай попробуємо за Едгара. Включаю одиночно. Все, погнали. Все, коротше, ми вже починаємо грати. Так. Поділюсь. Добре, я вже на самому центрі, тут багато банок. Ні-ні-ні, тільки не ульту, тільки не ульту. Перша мінус. Жаль. Жаль, далі продовжуємо. Що такого? І, до речі, в коментарях напишіть, скільки у вас кубків і або яка у вас ліга. У мене золота ліга. Перша. І в мене 10 тисяч кубків 346. Ще знову заходимо. Або може я зараз один нафармлю, ну, до одного стару, типа, нафармлю, а потім вже або другий. Ось що так щось не грає. А, ну, до речі, напишіть ще в коментарях, яка ваша найлюбиміша тактика. І чи ви грали, ну, типу, дивилися тоді, як вона називається? Типа цю штуку, що був стрім, типу, що можна було такі кубки виграти. Я дивився. Що будемо вже йти тоді? Алло! Ну добре, я думаю, зараз парно тоді зіграю, бо в мене не виходить одиночне виграти.
Кого можна вибрати? Можна Бонні взяти. Або Дінамайка. Ну, давай Добре, давайте вже починаємо. У мене хто? Ага, Кольт. Надіюсь, він не нуб. А, тут просто село нуб. І... Ну все, ульта є. Є ульта. Це добре. Що вони як не мили грати? Вони коли би зараз спайк напав. Мазіла. Щось я покинув, да? Иди сюда. Ізі. Або зараз можна, ну давай зараз будемо фармити. А ми відкриваємо. Мені би ще білінга, щоб випало. Бо мені треба одного скіна хоч купити на Леона. А, блін. Ой-ой. Вже 2 дні прошу були, блін. Ну, давайте погнали. Все, починаємо. О, Анджел це добре, бо він може там по воді ходити. І це я бачу, що не бачу. Це трошки, до речі. О! Я думав, що я вже не попаду. Ну добре, вже майже ось першого один удар. Що ж воно зараз там? Так, коли хтось не нападати. О, там двоє.
Його просто все. Так. А, ну. А, це я не так. Давай тоді зайшов. Так. А, ну. Думав, що зараз він дуже не справиться. Тому що зараз його потисну. До речі, ще є шанс, що до того, поки ми наберемо стардропа, я ще відкрию 10 400 кубків. Так, знову погнали. О, Драко, ну це добре. Він сильний. Давайте зробимо. Знаєте як? Типа, хто за ангелів, ставте лайк, а хто там за демонів, підписуйтесь. Подивимося, кого більше. О, ульта. Може зараз всю команду брати. О, сюди ще один ульта. Давай, останній удар, останній удар. Тому мені грати не дав. О, там Кенджі не може зараз зараз. Та чого ти втікаєш? Що ти боїшся? Так, банк сюди. О, одну банку маю. Ти. Зараз можу програти. Давай. Ой, я дуже. Я не знаю, а як я так звертався. Це реально зараз?
Брат, давай, давай, давай. Давай. Тут і сюди. Я не можу, Ніку. Я за всю історію Brawl Stars я взагалі не вмію вбивати Ніку. Мені це дуже складно вдається. Ну сюди, 45-й апну, мені ж трошки і апну вже 50-й. Коли 50-й апну, напевно, я зніму YouTube Shorts. Я буду відкривати на нього. Давайте. Погнали. Перше. Друге, третє. Давай. О, а остання або предостання карта. І ми получимо знову два стари. До речі, я маю ангельського типу Кольта, але скажіть, що ангельський Кольт це якась пародія на того Кольта, я вам зараз покажу після катки. Мортис. Блок. Сюди. Я завжди. Обу сюди. Ти сюди. Сюди. Що, я сюди. Ой, такого скіна не давай. Вони що, кіт боїться? Ой-ой. Але жаль, коли ти в бомбі використовуєш типу ульту, після ульти, коли ти вмираєш, то більш. Ти куди? У мене нуб якийсь попався. Він що, не бачив, що в нього ульта? Давайте ще раз. Надіюсь, мені зараз не нуб попадеться. О, ну був теж непогано. Опа. Я типу ще такого я маю теж скіна. На Макса. Все, все, нормально. О, да. Ну, О, а, ну. Я не можу ніяк. Що хочу на завдання. Є. Ще мені треба 11 кубків. Ти може ще попасти, типу він може зараз стояти в АФК, це буде дуже погано. І треба. Ну, що я кажу? Або в нього і не лагає. Або що, я не знаю. Не знаю, ну тепер трохи. А звідки він так? А, все, згадав. Ну, так. Де тепер? Або з... А. О, спасибо за. Це вже другий гриф. Уже 9 балів. А, походу в яді помер. Надіюсь, це було останнє. О, ще два завдання. А, так. Ми відкриваємо. О. О, щось може, до речі, давай якийсь скінчик. Це що? Це скін на Бонні. Єдинорог Бонні. До речі, я такого в магазині ніде не бачив. Ну, і коли дивитись скіни на Бонні, щоб купляти. Я не бачу. Прикольно. Ще один. Ну, тут точно. А як? Два підряд, що ли? Так що, можливо, так? Це на Джима, Ангел Джим. Прикольно. Імбово. І ще іконка. Ну, майже. Ніби шоколадочка. Добре, давай відкривай. І я вам покажу те, що я пародію. Соточка на 100.
Типа, вот кольт тут його, бачите? Це ж такий самий кольт, як от його, бачите? Тільки трохи перемальований. Так о. Ну все, я буду вже на тому закінчувати. Всім па-па.